Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний, але дуже простий у приготуванні сніданок або навіть легкий перекус. Для приготування нам знадобиться листя шпинату, я його заздалегідь промила та просушила. Будь-яке м'ясо, то може бути і ковбаска, і курятина, і індичка. В мене ось таке куряче філе. Два великих яйця, або якщо у вас маленькі, то беріть три штучки, натертий сир, будь-який, який у вас є, трошечки болгарського перчику. В мене тут трошки менше, ніж половинка, я його ось так нарізаю на соломку, а потім на ось такі маленькі шматочки. Якщо у вас є зелений або жовтий перчик, можете взяти трошки такого, трошки такого, щоб сніданок був ще й дуже яскравий. Куряче м'яско я також нарізаю. Можна нарізати соломкою, можна просто маленькими шматочками. Я нарізаю кубиками, досить такими величенькими. Можна використовувати і індичку, і телятину та інше м'яско, яке у вас є в наявності. Листя шпинату я також подрібнюю. Якщо у вас бебі-шпинат, тобто маленьке таке листячко, його можна не подрібнювати. Замість шпинату можна використовувати петрушку або кріп, будь-яку зелень, яка у вас є. Далі я використовую тортілью, можна звичайний лаваш. Я виклала на сковороду, далі викладаю нарізане м'яско, нарізаний перчик, сковороду я нічим не змащувала. До яєць додаю столову ложку сметани. Сметану можна замінити на йогурт грецький або класичний, без солодких добавок. Трошечки взбиваємо вилкою. Далі нарізаний шпинат викладаємо до нашої тортільї або будь-яку вашу зелень замість шпинату. До взбитого яйця зі сметаною додаємо трошечки солі, перчику за смаком, можна якихось ще спецій, які ви полюбляєте. І ось цим збитим яйцем заливаємо тортілью. Зверху викладаємо натертий сир і ставимо на середній вогонь. Я накриваю все кришкою і перші сім-вісім хвилин воно в мене смажиться під кришкою. Далі я кришечку знімаю і ще приблизно дві хвилинки воно смажиться без кришки. І все, сніданок готовий або закуска, як самі забажаєте. Дуже ситно, смачно, просто та швидко готується. Можна додавати будь-які інгредієнти, які ви самі захочете. Спробуйте приготувати, тим паче, що готується дійсно дуже швидко.